نتكلم غير الله سبحانه
Африканська гілка "Аль-Каїди" поклала відповідальність на Францію за провал переговорів про звільнення французьких заручників. Президент Франції Франсуа Олланд каже, що не може довіряти ісламістським угрупуванням, які тримають французьких заручників в Африці. Чотирьох заручників було захоплено у Ніґері ще у вересні 2010 року. А зараз представники "Аль-Каїди" кажуть, що припинення переговорів – вина Парижа.
توقيفها وتعطيلها كامل.
"Ми припиняємо переговори, це повне завершення, і в усьому винна Франція. Ми казали ще рік тому, що готові спілкуватися."
سير حلال المفاوضات.
Франція не налаштована вести переговори, а воліє вирішувати проблему по-своєму.
Ce ne sont pas les ravisseurs qui peuvent ici faire la leçon.
"Викрадачі не можуть нам говорити, що робити, – каже французький президент, – або як вести переговори. Найкращий спосіб звільнити наших співвітчизників з рук тих, хто їх викрав, – робити це тихо і не вступати у дебати."
De rester le plus discret possible et de ne pas rentrer dans je ne sais quel débat.
Ce message s'adresse.
Родичам заручників важко вірити у те, що їхніх близьких колись звільнять.
On essaie de rester confiant, quoi, parce que c'est
"Ми намагаємося лишатися оптимістами, – каже мати одного з них, – бо віримо, що коли і далі тримаємо зв'язок, то надія на щасливе завершення є.
déçu, hein.
Заручники, захоплені в Ніґері, не єдині французькі громадяни, які стали жертвами ісламістів в Африці. Кілька днів тому ще одна радикальна організація захопила французького інженера в Нігерії. А в Африці південніше Сахари утримуються ще 8 французів і принаймні один в Сомалі.